Перемовин у будь-якому з можливих форматів між Трампом і Путіним, оскільки і Трамп, і Путін заявили про те, що вони готові зустрітися і про щось домовлятися, в чому для нас, безперечно, є як і ризики, так і можливості. Дональд Трамп доручив помічникам організувати дзвінок з Володимиром Путіним. Про це пише видання сі ен ен з посиланням на власні джерела. Зазначається, що дзвінок має відбутися найближчими днями після інавгурації. За словами журналістів, телефоном новий американський президент хоче обговорити особисту зустріч з Путіним у найближчі місяці. Її мета – закінчити війну в Україні. Москва відкрита для діалогу з новою адміністрацією президента США. Про це заявив правитель Росії Путін. За його словами, співпраця з Трампом має будуватися, цитую, на основі рівноправності і взаємоповаги. Своєю чергою новий очільник США повідомив, що планує зустрітися із Трампом, щоб обговорити завершення війни між Росією та Україною. Ба більше, процес підготовки вже триває. Що це означає для перспектив пошуку мирного рішення, пов'язаного з війною в Україні, будемо обговорювати далі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Геннадій, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, з тих заяв, які зробив до цього моменту і сам Трамп, і люди, які були номіновані з його команди на важливі дипломатичні посади, які для себе ви зробили висновки щодо майбутньої політики адміністрації Трампа у пошуку ось цього мирного рішення і формату, в якому ця політика буде вибудовуватись, які ризики і можливості вона для нас відкриває?
Ну, це політика світу, який вже не заснований на правилах, як про це говорив пан Байден, а політика, яка заснована на інтересах. І вона передбачає іншу картину світу з точки зору пошуку мотивації вчинків і, відповідно, мотивації перемовин. Якщо ми говорили завжди і продовжуємо говорити як держава Україна, що агресія Російської Федерації була жодним чином не спровокованою, і, відповідно, в картині світу, яку сповідував пан Байден, ми вважали і продовжуємо вважати, що, відповідно, суверенна держава, як ми, може обирати собі будь-які альянси, союзи, вирішувати повністю самостійно безпекові питання, то в цьому контексті пан Трамп, він, принаймні риторично, поки він виходить з іншої точки зору, яка до певної міри близька до, власне, думки лідера держави-агресора. В тому сенсі, що він, власне, дозволяє собі окремі вислови, які, відповідно, шукають мотивацію, а чому війна сталася. Тобто, до певної міри він розділяє, відповідно, логіку Путіна з точки зору альянсів, союзів і намагається шукати там першопричину, що, відповідно, ми постійно відкидали і продовжуємо відкидати. Тому в цьому плані ми можемо, власне, припустити, що, зокрема, питання нейтралітету, питання вступу, не вступу до такого оборонного альянсу, як НАТО, воно може бути на порядку денному з точки зору перемовин, принаймні в голові у сорок сьомого президента. І що буде далі з точки зору того, яким чином він буде тиснути на росіян, або, відповідно, що він буде пропонувати державі Україна, ми, звичайно, не знаємо, але знову таки його вислови, вислови його окремих посадових осіб дозволяють припустити, що перший дзвінок все-таки він, він здійснює в, чи здійснить, чи планує здійснити, відповідно, в Москву, враховуючи те, що він зазначив, що, відповідно, український лідер Володимир Зеленський ще в Парижі до того моменту, як пан Трамп пройшов свою інавгурацію, засвідчив, що ми хочемо миру. І це також абсолютно правда. Ми ніколи не говорили про те, що держава Україна хоче війни, але тут, мені здається, Трамп все-таки забув, мабуть, другу частину, тому що ми не хочемо безумовно, власне, перемовин і якоїсь домовленості. Ми маємо певний райдер, так би мовити, от говорячи близькою до Трампа термінологією, ми маємо певні передумови щодо, відповідно, початку перемовин. Ми маємо певні, як це в нас прийнято говорити, червоні лінії, які окреслені і нашим основним законом, і, відповідно, переговорною позицією, зокрема, ряд питань, які вчора підкреслив на саміті в Давосі президент Зеленський, на які ми не готові йти, включно з зниженням чисельності Збройних сил України і похідних від цього питань. Тому сьогодні ми перебуваємо в скоріше до сих пір в очікуванні, незважаючи на те, що, власне, інавгурація пройшла, бо ми не розуміємо до кінця, власне, яка рамка, яка рамка умовної мирної угоди на сьогодні пропонується американцями і чи є вона в принципі. І, і власне, це, мабуть, буде дійсно результатом перших домовленостей не стільки як Трампа з Путіним, скільки його дзвінок або зустріч з українським лідером.
Подумати, то й причин очікувати цієї рамки у перший день інавгурації Трампа було надзвичайно мало. Була єдина причина, сам Трамп говорив, що ця рамка, ймовірно, буде сформована, але в перший день перебування на посаді вирішити конфлікт такого масштабу, якщо і комусь під силу, то, мені здається, ця людина має мати навіть не політичні повноваження, а якісь магічні. Щодо заяви українського президента, яку він сформулював у Давосі, ще раз її повторю, поки Україна не отримає гарантії безпеки, не можна буде казати про закінчення війни. На цьому наголосив президент України, спілкуючись у Давосі з представниками Міжнародної медіаради. Давайте почуємо.
Ми не можемо просто почати жити наново, не знаючи, завтра він піде з війною знову. Ви розумієте, да? Тобто це ти не можеш повернути дітей, у кого вони за кордоном, військовий не може вийти з окопа, наприклад, навіть доброволець, який він не може, тому що завтра знову може прийти ворог. Інвестор, ми сьогодні в економічному просторі з вами знаходимося, інвестор не прийде, запитайте їх. Вони прийдуть, знаючи, що у України немає стовідсоткових гарантій? Ні. А скажіть мені, в чому тоді розвиток, стабільність а, України? Питання не починати будь-які перемовини, і я б це радив без України, бо це програш. А друга історія – не починати з того, що а, а що ти хочеш, а що ти пропонуєш. Тобто йому, Путіна не можна суб'єктизувати в, цих, в цій історії. Він, він порушив все.
Я думаю, у цьому питанні, у питанні, яке, вочевидь, є наріжним для української дипломатії на даний момент в процесах, пов'язаних з будь-яким переговорним з Росі... переговорами з Російською Федерацією, це питання гарантій безпеки є достатньо очевидний інтерес самого Трампа, оскільки якщо він укладе якусь угоду, пов'язану з війною в Україні, яка призведе до як мінімум припинення вогню, і потім ця угода буде порушена в односторонньому порядку Росією, то йому доведеться діяти, оскільки він на інавгурації сказав, зокрема, що США в часи його правління будуть нацією переможців, а це буде виглядати як очевидна поразка. Тому, на вашу думку, в контексті ось цих гарантій безпеки, яких кроків і дій можна очікувати від адміністрації Трампа?
Ну, буде цікаво, власне, чи дослухається він президента Зеленського і чи не почне він говорити з паном Путіним, відповідно, поза межами перемовин з Україною, і чи з ким він першим, відповідно, зніме слухавку і набере. Це перше. Власне, щодо гарантій, то тут ми рухаємося в фарватері того, що відбувалося, власне, і при сорок шостому президенті. Тому що треба згадати, що цього року пан Байден, це його пряма цитата, сказав, що натовізація України, відповідно, з його точки зору є неприпустимою. Щодо прямих воєнних гарантій, Сполучені Штати їх не давали, починаючи від сімдесятих років. Останні, мені здається, це Південна Корея і Філіппіни отримали такі угоди. Там просто практики немає. І ми рухаємося в умовному ізраїльському варіанті, який, зокрема, юридично оформлювався договорами про запевнення в безпеки, безпеки. Тобто договори, які ми підписували починаючи від січня двадцять четвертого року, і де починаючи від Великої Британії, і в тому числі там були і Штати, і ряд інших держав, майже три десятки, вони гарантували у випадку, як там пишеться, повторного нападу Російської Федерації, а це формулювання Вільнюського саміту держав НАТО двадцять третього року ще, що у випадку повторного нападу ми отримуємо постачання зброї, фінансову допомогу, дипломатичну допомогу, санкційний тиск і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, за великим рахунком, те, що ми отримали, враховуючи повномасштабне вторгнення двадцять другого року. Чи будемо ми вважати це достатнім? Тут на сьогоднішній день це питання. На сьогоднішній день українська влада в тій чи іншій формі заявляє, що відповідно це не є потужними гарантіями, це є щось, хоча і краще, безумовно, ніж Будапештський меморандум, але так чи інакше не може гарантувати десятиліття спокою, безпеки і так далі. Ми говоримо про те, що головною гарантією і нашої безпеки, і це правильно, є українські збройні сили. Втім, власне, ми цю позицію сповідуємо вже достатньо давно і довго, починаючи, мабуть, з лютого двадцять другого року, коли ми просили закрити небо вустами президента Зеленського, але ми розуміємо, що до цього часу цього з точки зору задіяння сил Північно-Атлантичного договору не сталося. Тому чи, враховуючи імовірні перемовини Трампа з Москвою, чи ми посунемося в цьому питанні, чи нам доведеться, власне, дістати з-під сукна от наші старі договори про запевнення у безпек-, у безпеці і якимось чином їх модифіковувати, от, мабуть, це до певної міри дипломатична інтрига першого кварталу двадцять п'ятого вже року. Тому тут почекаємо, але, умовно кажучи, якщо ми от з вами почали, що членство в НАТО як фактор, який держава-агресор вважає основоположним у відповідно своєму рішенні розв'язання війни, він на сьогодні сприймається Штатами, поки принаймні. І, відповідно, прямих воєнних гарантій вони останні років шістдесят нікому не давали, тому, скоріш за все, нам доведеться умовно збирати, власне, от безпекову складову в певну нову конструкцію, яку ми не бачили, відповідно, у практиці, в тому числі американській. Тому що, знову таки ж, можна послатися на слова президента Зеленського, який вважає, що без американських гарантій, відповідно, жодна конструкція, вона не буде сталою. І, і це правда, тому що Америка – це, відповідно, майже вісімдесят або навіть більше відсотків воєнного потенціалу всього НАТО.
Ну і загалом питання щодо воєнного воєнно-промислового потенціалу України у цих перемовинах, як на мене, буде наріжним, оскільки Росія не приховує прагнення його обмежити або контролювати, а Україна не приховує прагнення від будь-якого контролю з боку Росії у цьому питанні не залежати ані зараз, ані у майбутньому. Яким буде рішення, побачимо. Геннадій, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру в такий ранній час. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини».